День сто вісімдесят дев'ятий. Шановні студенти, сьогоднішній день ми розпочнемо із хвилини мовчання за загиблими на Майдані. Прошу всіх підвестися. Сідай. В основі Шевченкової Марії біблійна історія життя Богородиці Марії, котра подарувала світові Ісуса Христа, її відданість синовій справі і самопожертва заради християнської віри. З одного боку, Марія – це проста жінка і мати, яка віддано любить свого сина, по-материнському співпереживає його майбутній долі. Її думки постійно супроводжують сина, вона дбає про його виховання і освіту. Але з іншого боку, вона бере на себе зобов'язання виховати майбутнього пророка, сина апостола, який возвістив про прихід Месії на землю, на якого покладена певна місія – врятувати праведних людей в цьому світі. Але чи врятує він людей? Слухаємо початок.
Заробила, чи то позичила вдова півкопи тую на буквар. Сама б учила, так не знала ж вона письма того. Взяла та в школу хлопця одвела, у Єссейську, доглядала ж, сама його, сама й навчала добру і розуму. Івась таки вдовенко в його вдавсь, то вдвох собі й ходили в школу і вчились в купиці ніколи. Ані пограється з дітьми, ані побігає самий. Один однісінький, бувало, сидить собі у бур'яні та клепку теше, помагало. Святому батькові в трудах якось по сьомому годочку малий вже добре майстрував, одпочиваючи в куточку. Старий на сина дивувавсь.
Який то з його майстер буде, які то люди з його будуть? Та взявши відер, кандійок, і батько, й мати, і воно пішли на ярмарок у самий самісінький Єрусалим. Хоч і далеко так спродати, дорожче можна. От прийшли, розташувались, батько й мати. Сидять собі та й продають добро своє, а де ж дитина?
Побігла десь, шукає сина, та плаче мати, і не чуть, де ділося. У синагогу зайшла благать благого Бога, щоб син її знайшовсь, аж глядь, між равінами дитина, її хлоп'яточко сидить і научає, не повинно, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду згинуть, без правди горе, горе вам, учителі, архієреї, і дивувались фарисеї, і книжники його речам, а радость матері Марії, неізреченна я Месію, самого Бога на землі, вона вже зріла, спродав... спродались, во храмі помолились Богу і веселенькі у дорогу додому рушили вночі по холодочку, виростали і вкупі вчились ростучи, святиї вчителі. Пишались святиї тії матері своїми дітками із школи путем терновим розійшлись обидва, Божії глаголи, святую правду на землі, і прорекли, і розп'ялись за воленьку, святую волю.
Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм, і ти пішла. В старій хатині чужій покинула його, святого Йосипа свого. Пішла тинятись по підтинню, аж поки, поки не дійш- не дійшла аж до Голгофи. Бо за сином святая мати всюди йшла, його слова, його діла все чула, і бачила, і вміла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись. А він сидить, було на Єлеоні, отпочива, Єрусалим розкинувсь гордим перед ним, сіяє в золотім вісоні, ізраїльський архієрей, романський золотий плебей. І час, і два мине, не встане, на матір навіть не погляне, та аж заплаче, дивлячись на іудейську столицю, і вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці тихесенько. І принесе води погожої, і вмиє утомлені стопи святиє, і пити дасть, і отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку та знову під смокву піде, і сидить, і дивиться, о, всесвятая.
Як син той скорбний спочиває, аж ось і дітвора біжить із города. Його любили святиї діточки, слідом за ним по вулицях ходили, а іноді й на Єлеон до його бігали малії. Отож прибігли.
О святії, пренепорочниє, сказав, як узрів діток, привітав і цілував, благословляє. Погрався з ними, мов маленький, надів бурнус і веселенький своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове, поніс лукавим правди слово. Не вняли слову, розп'яли, як розпинать його вели, ти на розпутії стояла з малими дітьми, мужики, його брати, ученики, перелякались, повтікали. Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказала дітям і упала на землю трупом, розп'ялась твоя єдина дитина. А ти, спочинувши під тином, у Назарет отой пішла, вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні, чужії люди, а Івана її зарізали в тюрмі, і Йосипа твого не стало, і ти, як палець той, осталась одна однісінька. Такий талант твій латаний небого, брати його, ученики, нетверді, душі убогі, катам на муку не дались, сховались потім, розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, велика я в женах, і їх униніє і страх, розвіяла, мов ту полову, своїм, єди... своїм святим огненним словом. Ти Дух Святий свій пронесла, в їх душі вбогії, хвала, і похвала тобі, Маріє, чужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись, і іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу, ти ж під тином, сумуючи у бур'яні, умерла з голоду. Амінь.
Отож ми почули новозавітний переказ про Богородицю, але її образу Шевченко надає певного особливого наповнення. Після загибелі сина мати продовжує його справу. Цей образ, образ Марії, символічно узагальнений. Він уособлює джерело добра, що змінює світ. І ми очікуємо на ці зміни, особливо зараз. День сто вісімдесят дев'ятий підійшов до завершення.